двадцять сьомого вересня видавництво «Наша ідея» закинули пост з поясненням, що ж це таке ваше B L. Багата кількість людей одразу подумала, що це натяк на щось новеньке. Звісно, в нас же є видавництво, що видає B L, а скоріш яой, це Lolcats точка ю а, але вони видають манхви і переважно кольорові, але зараз не про це. Нове інше видавництво «Так», про яке ми з вами зараз і поговоримо. В них наразі є інстаграм-аккаунт та telegram-канал. Якщо знайду сайт, обов'язково додам всі посилання в опис. В нас є чотири головні учасниці події. Ірина Олешко, засновниця видавництва «Наша ідея» та тепер директорка видавництва «Так». Ірина Николайчук, літературознавиця, редакторка, співзасновниця видавництва Creative Women Publishing. Валерія Гілан та Віолетта Сергуніна, блогери, співзасновниці книжного клубу OnlyBook. На книжковій країні вони презентували своє видавництво і дали відповіді на деякі запитання, які ми з вами зараз обговоримо. Видавництво хоче бути налаштованим на наш вайб, наші вподобання і настрій, тому планують видавати найрізноманітніші твори. Основні жанри – це романтична література, манга буде B L, G L та Light. Видавництво «Так» – це абсолютно інший світ, і він буде відрізнятися від видавництва «Ні», тобто «Наша ідея». До речі, чому саме така назва? Все просто, «Наша ідея» скорочено звучить «Ні». Тому і вийшов каламбур – видавництво «Ні» і видавництво «Так». Чому пані Ірина Олешко створила нове видавництво, а не використовувала «Наша ідея»? Тому що аудиторія, що читає романтику, може не побачити ці нові книжки з асортименту того, що видає «Наша ідея», бо це і дитяча література, і підліткова, і хочеться відокремити, і навіть не читати анотацію, і розуміти, що саме це ви хочете бачити. Що ж по творам? На презентації стояли перші дві книги від авторки Нін Горман «Ніч, коли згасли зорі» та «Попел лине до неба», та дві білі манги, які вже закінчать редагувати, а придбати їх можна буде приблизно на початку нового року. Рестарт після повернення додому має адаптацію за мангою у вигляді дорами, та «Я чую сонячні промені» також має адаптацію у вигляді дорами. В кінці відео ще повернемося до них. Чому є бі-література? Цитуючи Ірину Олешко, видавництво «Так» видає історію кохання. Для нас неважливо, історія кохання – це двох чоловіків, двох жінок чи жінки та чоловіка. Це історія кохання, значить це так. Та, цитуючи Ірину Ніколайчук, це не про те, що книжка зробить тебе геєм, якщо ти її прочитаєш. Повернемося до книг. Буде дуже багато видань в м'якій обкладинці, це буде дешевше та книжка просто легша, щоб її можна було читати скрізь, де вам буде зручно. Та трохи про позначки на книжках. На задній стороні обкладинки буде вікове позначення і три тега – головні тропи цієї книжки. Так ми будемо знати, історія кохання – це між жінками, між чоловіками або жінки та чоловіка. І найцікавіше, позначка – це вогники, щоб розуміти, наскільки гаряча ця історія.
На кожній книжці позаду буде помітка: один – це софт, два – доволі гаряча та три – суперхот. Які ще книжки нам чекати і коли? Друкується одна книжка, дві редагуються, фентезі на чотири або п'ять томів, історія пов'язана з вампірами, та історія кохання, два томи на шістсот сторінок. Та остання відповідь на питання – так, українські автори будуть. І один твір українського автора вже редагується. І я зараз зачитаю опис до дорам, тобто адаптацій тих самих B L манг. Перше – це «Чую промені сонця», що отримала адаптацію у двадцять четвертому році. Через вади слуху Сугіхару Кохея часто не розуміють. Йому важко інтегруватися в житті студентського містечка, тому він намагається триматися на відстані. Усе змінюється, коли він знайомиться з відвертим і веселим Сагавою Тайчі. Той знаходить слова, які проникають крізь звичні захисні механізми Кохея і відкривають його серце. Тепер вони більш ніж друзі, але менш ніж кохані. І все ж ці стосунки змінюють Кохея назавжди. І трохи про мангу «Рестарт після повернення додому», що має адаптацію з дві тисячі двадцятого року. Міцуомі Кодзука звільняється з роботи в Токіо і вирішує вперше за десять років повернутися до рідного містечка в провінції. Його стосунки з батьком стали напруженими після того, як він переїхав в Токіо і не захотів займатися родинним бізнесом. Приїхавши в рідний край, Міцуомі Кодзука знайомиться з Ямато Кумаєм. Ямато Кумай названий син дідуся Кумая, який взяв його до себе після того, як батьки покинули його ще в немовлям в парку. Дідусь керує фермою неподалік від будинку батьків Міцуомі Кодзуки. Ямато вмовляє Міцуомі допомагати на фермі, і саме тоді їхні стосунки починають розвиватися і змінювати їх обох.